Новий політичний сезон у Верховній Раді розпочався протистоянням радикалів із президентською партією. Події кровавого понеділка розхитали коаліційний табір і змусили радикалів уже офіційно піти в опозицію. Як парламентська більшість працюватиме далі і чи вистачить голосів для втілення в життя коаліційної угоди? Ранок у будівлі на Грушевського явно не задався. Не встигли народні обранці переступити поріг сесійної зали, як уже почали ламати списи. Депутатка від Б П П Ірина Луценко накинулась на радикалів із нищівною критикою.
Клоуни за Ляшка. Клоунада завершилася. Піар на крові та житті наших правоохоронців є огидним.
Після цього терпець у лідера радикалів урвався остаточно. Про подальшу долю своєї партії Олег Ляшко сказав, як відрізав. Та ще й додав, що питання Донбасу так просто не залишить.
Фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із коаліції. Ми як опозиція пропонуємо, вимагаємо від влади винесення питання про особливий статус Донбасу на всеукраїнський референдум.
Володимир Гройсман натомість звинуватив головного радикала країни у популізмі і заявив, що ніякого референдуму не буде.
Жодного слова в змінах до Конституції немає про особливий статус. Проводити референдум з фейковим питанням абсолютно без жодного сенсу.
Хмизу у вогонь підкинув і порошенківець Олег Барна. Після ефіру на одному з українських телеканалів через ті самі зміни до Конституції він притиснув до стінки радикала Чижмаря. І коли слів забракло, пустив у дію руки. Причому свій вчинок порошенківець вважає по-чоловічому справедливим.
В першу чергу я, як мужик, маю честь і гідність елементарну. І якщо я не зможу захистити свою честь і гідність, то як я можу захистити честь і гідність України і всього народу? Тим більше від подібних подонків.
У соцмережах радикали бідкалися, що у Чижмаря зламане ребро, вимагали аудієнції в Порошенка та потім різко замовкли. Проте не Ляшком єдиним. Інші коаліціянти нібито залишаються у човні. Хоча нардеп від «Самопомочі» Єгор Соболєв заявив, що їх фракція працює фактично як опозиція в коаліції.
«Самопоміч» вирішила залишитися в коаліції. Насправді всі тут розуміють, що коаліція "Європейська Україна" останнім часом існує формально. Припиніть шукати голоси в опозиційного блоку. Ми домовлялися при об'єднанні. Якщо в нас не виходить досягти консенсусу, треба далі говорити.
Із фракцією Тимошенко головний радикал, очевидно, намагався про щось домовитись, але про вихід «Батьківщина» поки що не думає. Так чи інакше, голосів коаліції начебто вистачає, принаймні формально їх залишилося двісті вісімдесят один. Та як працюватиме далі парламентська більшість, котра ще влітку ледве-ледве набирала необхідні голоси, це поки що не зрозуміло.
Думаю, що для всіх зараз пріоритетом є формат роботи коаліції як такої. І це те, я думаю, з чого ми повинні почати сьогодні нашу роботу.
Хоча у пропрезидентській силі, звісно, заспокоїть, нема чого перейматися, караван іде далі. Та навіть такий маленький приклад, як присяга славнозвісного Березенка, що переміг нещодавно на одіозному двісті п'ятому окрузі у Чернігові, демонструє наелектризованість у парламентській більшості.
Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Березенко нардепом нарешті став, а ось декого мандату позбавили. Вже як чотири місяці головний фіскал Насіров і очільник одного з державних підприємств Гвоздьов суміщали посади з депутатським мандатом. І позбулися його лише у середу. Та головні пристрасті, звісно, відбуваються навколо змін до Конституції. Вони наріжним каменем пройдуть крізь усі засідання Ради. Приміром, «Самопоміч» уже готує нові пропозиції. Катерина Мітєва, Анастасія Асєєва, Олексій Грубенко, Антон Шем'яков, телеканал «Бізнес».